Вітаю вас, мої рідні! З вами Наталія Ворох. Сьогодні ми з вами будемо творити своє майбутнє. Так, наче ми пройшли шлях в 10 років і дивимося на цей шлях, який ми пройшли. Давайте розслабимо своє тіло і відпустимо думки. Сядьте зручно, вирівняйте спину, зробіть глибокий вдих, відведіть плечі назад і з видихом опустіть. Подиште декілька разів, щоб прийшло відчуття спокою і рівноваги. Глибокий вдих через ніс і спокійний розслаблений видих. Дихаємо. Відпускаємо всі зажими. Ще декілька разів вдих і видих. І потихеньку відпустіть дихання. А зараз уявіть, що ви знаходитесь на березі океану. Ви сидите на білому піску і дивитесь на хвилі. Вони набігають і розпливаються білою піною біля ваших ніг. Ви прийшли сюди побути в своїй тиші і відпустити свої думки. Ви часто приходите на це місце, щоб перезавантажитися і наповнитися. Зараз ваше життя є таким, про яке ви мріяли. Ви живете в своєму власному просторі, такому, який для вас зручний, комфортний. Ви задоволені дизайном, розташуванням кімнат. В цьому просторі є ваші улюблені зони, в яких ви займаєтесь творчістю, робите тілесні практики, медитації. Є зона вашого усамітнення, є зона для сімейного відпочинку, є зона для гостей. Чи є тут камін? Які краєвиди відкриваються за вікном вашої кімнати? Можливо, ви виходите на свою терасу і спостерігаєте за світанком. А можливо, ви берете чашку запашного чаю і виходите на балкон.
Чи ваша тераса розташована в зоні сімейного відпочинку? Ви підібрали цей простір для себе, і будь-яке розташування різних зон вам подобається. Ви знаєте, чим буде наповнений ваш день. Можливо, ви будете займатися домашніми справами. Чи, може, ви захочете приділити час своїй улюбленій діяльності? Що це за справа? Ви можете нею займатися вдома? Чи ви збираєтеся і їдете в інше місце? Хто поруч з вами, коли ви працюєте? Яку цінність ви приносите світові? Хто поруч з вами, коли ви вдома? Безліч різних картинок зараз міняється перед вами. Уявіть свою звичну картину вашого дня. Ваші дні не схожі один на одного, але є ваші звичні і улюблені ритуали. Є те, що може мінятися. Ви зустрічаєтесь з різними людьми, ви відпочиваєте в різних місцях, подорожі в різні країни, ваші вечори. З ким ви проводите свої вечори? Як? Ви живете так, як ви мріяли. Ви маєте нові мрії. Ви постійно розвиваєтеся. Ви сидите на березі океану, дивитеся на хвилі, в стані, що ви маєте в своєму житті все, про що мріяли 10 років тому. Подивіться на свій шлях в 10 років. Подивіться на себе, яка йде цей шлях. Зараз ви сидите в цьому спокійному, красивому місці, слухаєте хвилі, насолоджуєтеся теплим піском. І ви знаєте, що ви пройшли. Чи все легко складалося на вашому шляху? Були труднощі, були сумніви. У вас щось не складалося так, як ви це бачили. Ви сумнівалися в своїх силах, а іноді зупинялися і задавали собі питання, чи варто все це? На вашому шляху було багато людей, які не вірили в ваш шлях. Їм було байдуже до вас. І були люди, які йшли поруч з вами, підтримували, вірили і давали крила. Хто ці люди?
Подякуйте їм, що вони є. Подякуйте тим, хто був байдужим до вас. Ви, незважаючи на це, продовжували йти, бо ви жили своє життя. Ви не задовольняли очікування інших, ви знайшли свої цінності і керувалися ними. І ви знайшли однодумців, які розуміли вас. І таких людей багато на цьому шляху. Ваша взаємодія цікава і плідна. Серед них є ті, які з вами по життю, а є ті, які є бажаними гостями в вашому домі. Ви вже зараз можете розділити своє життя на різні відрізки. Ви знаєте себе сьогодні, ви бачили себе 10 років тому. Ви розвивалися ці 10 років, ви вже інші. І наступні 10 років ви будете розвиватися і рости. Ви сидите на сонячному березі. Сонце тільки починає лагідно обіймати вас своїми променями. Чудовий початок дня. Ще багато всього попереду і багато пройдено. Подивіться на себе, ту, яка сидить на березі океану. Подивіться на себе, яка йде до своєї мети. Що ви можете собі сказати? Які слова підтримки? Який сенс ви вкладаєте в ці слова? Подивіться на себе ту, яка йде. Чи вірить вона тій, яка сидить на березі океану? А тепер зберіть всю силу в свої слова, всю мудрість. І скажіть: ти обов'язково прийдеш на цей берег, бо ти йдеш. Ти будеш зустрічати можливості. Приймай ті, які відгукуються в твоєму серці. Розвивайся, продовжуй свій шлях, ціни свою енергію, вкладай її туди, де її цінять. Отримуй задоволення від процесу. Живи. Якщо ти знаєш, куди йдеш, ти прийдеш. Будь вдячна за підтримку. Будь щедра. Бажай добра іншим. Не гордись своїми досягненнями. Твої досягнення в руках Бога. Ти можеш багато робити і не досягати. Розвивай в собі вдячність за те, що маєш, і Господь дасть більше.
Він складе всі обставини, які допоможуть тобі на шляху. Це називається везінням. Не розчаровуйся, якщо щось не виходить. На це є причина. Ти можеш про це не знати, але згодом зрозумієш, що все, що відбувається на твоєму шляху, то на краще. Ти зараз бачиш себе, яка вже прийшла, яка пройшла цей шлях, і це є результатом твоїх кроків. Кожний день ти рухалась по кроку і наближалась до своїх мрій. Не поспішай на своєму шляху, проживай кожний день свідомо. Важливий не тільки результат, а й шлях до нього. Хай ці 10 років будуть щасливими для тебе. Проживай кожний день у стані легкості. Давай собі час на переусвідомлення пройденого, на відпочинок, на якісне планування своїх дій. Живи в моменті. Кожний день починай з молитви. Хай Господь керує твоїми намірами. З ним вони будуть чистими. Будь уважна до свого тіла, храму душі. Годуй його вчасно і корисно. Багато рухайся. Будь уважна до його потреб. Звертай увагу на його підказки. Вчасно зупиняйся. Будь уважна до своїх рідних. Вони є важливою частиною твого життя. Ти їм потрібна. І зумій вибудувати баланс між важливими сферами свого життя: здоров'я, відносини, діяльність, сенси. Тільки в балансі ти будеш по-справжньому щаслива, і твій успіх буде справжнім. Ти сама відчуваєш свій стан всередині, себе не обдуриш. Прислухайся до себе кожного дня, задавай собі питання, куди я маю направити свою увагу сьогодні? Вчись чути себе. Подивись на себе. Це ти. Зараз і через 10 років. Ти все пройдеш. Ці 10 років будуть твоїми вчителями. І цей ранок на березі океану – це вже твоя реальність. Всі досягнення, які ти маєш в цій реальності, цей шлях в 10 років. Багато чого прийде в твоє життя раніше, щось тобі стане непотрібне, бо ти будеш розвиватися і будуть мінятися твої цінності.
Подякуй собі тій, якою ти стала через 10 років, бо ти змогла щасливо й гармонійно прийти до себе нової. Хай це відчуття себе нової зберігається в кожному твоєму дні. Ти можеш слухати цю медитацію кожного дня і впевнено йти по своєму унікальному шляху. З вами була Наталя Ворох. Щастя і успіху вам в цій цікавій подорожі!